Hi everyone! Мене звати Лілія Войтенко і це мій YouTube канал, де ми разом з вами вчимо англійську мову. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, та давайте разом вдосконалювати мову. Сьогодні в нас, а ну вгадайте, яка сьогодні в нас тема? Звісно, цікава, в нас завжди всі цікаві теми. Але до того ж, сьогодні вона ще й одна з найскладніших тем англійської граматики, а саме артиклі. Як часто, коли ви говорите, ви думаєте, наприклад, a car, чи the car, чи, можливо, взагалі не потрібно ніякого артикля. Так от сьогодні трошечки з цим розберемось. Чому трошечки? Тому що артиклі – це така досить складна тема, дуже багато правил, багато винятків, і за один відеоролик, ну, наприклад, середньої довжини, я не дуже розумію, як то мені все пояснити і все разом з вами вивчити. Тому сьогодні поговоримо про такі загальні базові правила, які було б непогано знати. Ну і почнемо з вами з того, що таке артиклі. Артиклі – це службові слова, які надають контекст та уточнюють значення іменника. Вони бувають трьох типів. Неозначений артикль, indefinite article – це a або an, це визначений або означений артикль, definite article – це the, і нульовий артикль, zero article, тобто ніякого артикля. Одразу трошки гарних новин, якщо раптом ви не вжили артикль або ви переплутали артикль, глобально на значення, на контекст в цілому це не впливає, але, звісно, плутанина в артиклях трошечки, я б сказала, не трошечки, видає прогалини в знаннях англійської. До речі, якось один з моїх знайомих, ірландець, він е, е, виправив мене, він каже, чи можна я тебе підправлю? Я така, звісно, можна, бо від носіїв мови зазвичай не доб'єшся, щоб вони тебе виправляли твої помилки, десь тебе направляли. Так ось, вгадайте, де в мене була помилка. Я загубила артикль the. Якщо ви зараз запитаєте, на що вони ці артиклі потрібні, я вам скажу, що я також задавалась цим питанням. Артиклі використовуються, щоб показати, про які саме речі ми говоримо. Про загальновідомі, в загальному чи унікальні речі, чи те, що ми всі з вами знаємо, чи не знаємо, один з багатьох, чи якийсь конкретний. Тому якраз саме артиклі і надають це значення. Ну що, переходимо до правил і почнемо з вживання неозначеного або невизначеного артикля, тобто a або an. Я одразу нагадаю, що a і an – це один і той же артикль. Різниця в ньому, він змінюється просто для милозвучності, щоб звучало краще. Тому коли слово починається з приголосної, наприклад, table, то ми кажемо a table, а якщо слово починається з голосної apple, то щоб не казати a apple, ми скажемо an apple, просто щоб звучало краще, але це один і той самий невизначений артикль. До речі, наголошую, що ми звертаємо увагу, де коли ми підбираємо a або an, звертаємо увагу не на літеру, а на звук. Наприклад, візьмемо слово година, hour. Пишеться з H, починається з літери H, але транскрипція та з вимови в нас hour з голосної, тому це не a hour, а an hour. Окей? Йдемо далі. Що нам треба знати та пам'ятати про невизначений артикль? Те, що він вживається лише в однині, та, тобто це має бути злічувальний іменник. Сьогодні ми будемо говорити про злічувальні, незлічувальні. Нагадую, злічувальні іменники, countable nouns, це ті, які ми можемо порахувати. Тобто в нас може бути один стіл, може бути два столи, три, одне яблуко, два яблука. І незлічувальні іменники, ну, наприклад, візьмемо вода. Тобто дві води ми не скажемо. Ми можемо бутилки, перепрошую, пляшки, ми можемо порахувати, ми можемо порахувати літри. А воду як таку ми не можемо рахувати, тому в нас іменнички діляться на countable, uncountable. Отож, ну і так само в нас є множина однина і множина іменників. Table, tables, так? Тому артикль «a» або «an» вживається виключно зі злічувальними іменниками в однині. Ну що, перше правило, коли ми вживаємо артикль «a», коли ми згадуємо щось вперше. Ну, наприклад, я вам кажу, я купила сукню. Яку сукню, ви не знаєте. Сукня в нас тут в однині, сукні ми можемо порахувати, тому я кажу I bought a dress. Замість bought ми так само можемо взяти дієслово got. I got a dress. Це тому артикль a, тому що річ згадується вперше. Або ж я, наприклад, кажу, давайте подивимось фільм. Знову ж таки, фільм – це іменник в однині, це злічувальний іменник. Ви не знаєте, який я вам фільм зап... чи що я там казала, фільм пропоную подивитись, то я кажу let's watch a movie. Let's watch a movie. Також ми вживаємо артикль «a» або «an», коли йдеться про одну людину або один предмет. Ну, наприклад, я вам хочу запропонувати, будете яблуко? Would you like an apple? Ну, в мене, наприклад, apple нема, в мене є такий гарбузик. Я вам кажу, would you like a pumpkin? Один гарбузик, він злічувальний, він в однині, тому я вам пропоную його a pumpkin або an apple. Також класне правило, яке працює на сто відсотків, коли в нас зазначається професія або статус людини. He is a student. Він студент. I am a teacher. Я вчитель. Хотіла сказати, they are doctors. Дуже класний був би приклад. She is a doctor. Тобто ми говоримо про професію або про статус, посаду людини, то в нас буде неозначений артикль. Також ми вживаємо неозначений артикль, коли в нас йде поєднання іменника з прикметником. Наприклад, я казала про стіл. Знову ж таки, іменник в нас злічувальний в однині, стіл, table. І я кажу, я така подивилась, кажу, класний стіл. Я кажу, it's a good table. Стіл у нас один злічувальний, я даю йому опис, даю йому прикметник good table, то відповідно it's a good table. Так само ми кажемо, вона гарна, чи там якась, не знаю, хороша дівчинка.
She is a good girl. He is a smart guy. Він дуже розумний хлопчина. А от коли в нас іде просто прикметник, я кажу, цей стіл гарний, то тоді я не вживаю артикль, я кажу this table is good. Тобто дивіться, що якщо прикметник, то має бути до нього іменничок до пари. A good girl, a smart guy, a nice table, a beautiful dress і так далі. Тобто прикметник і іменник, злічувальний в однині. Рухаємось далі, переходимо до визначеного артикля. До речі, сама підказка, така загальна підказка про артиклі криється в назві. В нас артикль «a» не визначений, не означений, тому ми не знаємо, про який саме предмет ми говоримо. Тобто один з багатьох. Give me a pen, дай мені якусь ручку, мені не важливо, яка ручка. В свою чергу, визначений артикль, definite article, the, використовуємо, коли ми говоримо про щось конкретне. Тобто, або ж наш співрозмовник знає, про що ми говоримо. Я вас запрошувала подивитись фільм. Let's watch a movie. Якщо ми знаємо, про який фільм я говорю, я вас можу запитати: Did you watch the movie? Ви подивилися фільм? Did you watch the movie? Тобто фільм, якщо я кажу the movie, мається на увазі, що ви знаєте, про який я фільм кажу. Ну, я, відповідно, знаю. Це і є така різниця між артиклем a і the, тобто невизначений та визначений. Також артикль the вживається з визначними місцями, з визначними відомими будівлями. Ну, наприклад, Білий дім, The White House. Візьмемо аналогію Верховна Рада, The Верховна Рада. Або ж Empire State Building, правильно, то вона буде The Empire State Building. Говорячи про визначений артикль, ми так само додаємо the до унікальних, єдиних в своєму роді речей. Наприклад, сонце, the sun. Ми кажемо, подивіться на небо, look at the sun. Або ж земля, the earth. Або the sky, небо, тобто щось унікальне, єдине в своєму роді, з артиклем the. Також артикль the ми вживаємо з вами з країнами, увага, назва з яких складається з двох або більше слів, країнами, назва яких множина, тобто в множині, або абревіатура. Ну, наприклад, візьмемо ж Сполучені Штати Америки. Три, раз, два, чотири слова. Я лінгвіст, ми мене не засуджуємо. The United States of America. Візьмемо абревіатуру The U S A. Або ж візьмемо Нідерланди, множина, правильно, то вона буде The Netherlands. Хочу наголосити, Україна – незалежна суверенна держава. Вона самостійна, і ще раз кажу, незалежна. Ukraine. Ніяких the ми не ставимо. Це дуже-дуже старі підручники дають Україні артикль the. І я тут мала, до речі, діалог з дівчиною з Білорусі, яка мені, яка мені казала, що The Ukraine. Кажу, no, no, no. <laughs> То коли Україна була, прості господі, в складі, самі знаєте чого, тоді вона була The Ukraine. З моменту, як Україна стала незалежною, просто Ukraine. Рухаємось далі, ставимо артикль the з наступними речами. Річки The Дніпро. Моря The Black Sea. Океани The Atlantic Ocean, Атлантичний океан, наприклад. Гірські хребти The Carpathians, Карпати. Де, десерти хотіла сказати. <laughs> Deserts, це в нас пустелі, тобто The Sahara, наприклад. Але хочу наголосити, що артиклі з географічними назвами, насправді там дуже багато правил, підправил, багато винятків. І є якісь загальні правила, можна знати, що моря, океани, річки, наприклад, це the. Але то завжди можна перевірити. Я не завжди і не усім раджу вчити всі правила підряд, тому що тоді просто важче почуватися вільним, ну, говорити, коли ви дуже багато думаєте над підбором того артикля. Рухаємось далі. Національність у нас також з артиклем the. Наприклад, українці the Ukrainians, канадці the Canadians. І візьмемо останній пункт, тут музичні інструменти. Це в нас the guitar, the piano, the cello і так далі. Також артикль the ми маємо з вами вживати в найвищому ступені порівняння. Що це таке? Коротко. У нас є прикметники. Прикметник – це який? Наприклад, візьмемо слово big – великий. В нього є три ступені порівняння – проста, вища і найвища. Великий, більший, найбільший. Так ось в найвищій ступені порівняння ми будемо ставити артикль the, тобто the biggest або найцікавіший, the most interesting, найрозумніший, the smartest і так далі. Ну що, рухаємось далі. В нас залишився нульовий артикль, zero article, коли ми не вживаємо артикль, коли ми говоримо про речі в загальному. Ну, наприклад, я кажу, я люблю котів. I like cats. Якщо я кажу I like a cat, якогось одного рандомного кота. Якщо я кажу I like the cat, то я люблю якогось певного одного кота. Якщо I like the cats, якусь певну групку котів. Якщо мені не важливо, який кіт, я в принципі любого кота люблю, то я кажу I like cats. Або ж мені там подобається відвідувати музеї. I enjoy visiting museums. Неважливо, які, просто в загальному музеї. Тоді ми не ставимо ніякого артикля, просто ставимо іменник в множину, якщо він злічувальний. Також ми не вживаємо артиклі, коли ми говоримо про країни, тобто Німеччина – Germany, Італія – Italy, Туреччина – Turkey. Я вже нарешті запам'ятала, що це не Турція, Туреччина. Ось, але ж я кажу, тут є правило, якщо в нас в назві країни дві або два або більше слів, тоді буде the. Зараз буде знову паралельне правило до географічних назв. Коли в нас озера або гори, ми не вживаємо артикль. Я до цього казала, що річки, океани, моря з артиклем, але озера туди не попа-, не потрапили.
Тому озеро в нас, наприклад, Синевир, то це буде Lake Синевир. Якщо Карпати в нас це гірський хребет The Carpathians, то Говерла – це одна гора, то це буде просто Говерла. Рухаємось далі. Назви вулиць, парків чи парків, аеропорти, все вживається без артикля. Тому якщо це Бориспільський аеропорт, то це буде Boryspil Airport. Ніякого артикля. Якщо це Васильківська, вулиця Васильківська, то це буде Васильківська Street. Рухаємось далі. Мови також вживаються без артиклів. Тому якщо я говорю українською, то I speak Ukrainian. Якщо ми з вами говоримо англійською, we speak English. Але не було б все так просто, правильно? Але якщо в нас є слово language, тоді має бути артикль the. Наприклад, він хотів би вчити польську, he would like to learn the Polish language. Якщо він хоче вчити польську, то he wants to learn Polish, а польську мову the Polish language. Знову ж таки, це вже такі трошечки деталі. Перший такий загальний крок – це знати загальні правила без ось цих нюансів, тому що, ну, фактично відсутність артикля в реченні Polish language нічого не змінить. Правильно? Так, буде видно, що десь ми щось не довчили, але катастрофи не станеться, тому up to you. Рухаємось далі, також ми не вживаємо ніяких артиклів, коли в нас є займенники присвійні. Що таке присвійні займенники? Відповідають на питання чия, чиї, чий. Наприклад, це мій чоловік. This is my husband. Він чий, він мій. My – це присвійний займенник. Тому ми не будемо вживати ніякого артикля. Також ми не вживаємо артикль з вказівними займенниками. Вказівні займенники – це this, these, that, those. Якщо, наприклад, я кажу, мені подобається ця сукня. I like this dress. Тобто я вже, ну, this сказала, мені не потрібно ще сюди the ставити. Також ми не вживаємо ніякого артикля зі спортом. Тому якщо я граю в футбол, то I play football. Якщо я граю теніс, I play tennis. Але я нагадую, музичні інструменти з артиклем the. I play the guitar, he plays the piano. Окей? Також сюди відносимо, до речі, я казала, мови і шкільні предмети, наприклад, дисципліни різні. Наприклад, I hated history when I was in school. Я ненавиділа історію як предмет, коли я була в школі. Також віднесемо сюди прийоми їжі. Breakfast, lunch and dinner, вони також без артикля. Наприклад, I have fried eggs for breakfast. Наприклад, я їм яєчню на сніданок, тому for breakfast без артикля. Ну і це, в принципі, все по основним правилам, які я особисто відібрала. Звісно, правил набагато більше, як мені писали в коментарях, що є відчуття, що неможливо дати всю інформацію.
Покрити абсолютно сто відсотків всіх правил і всіх винятків. Я, на свою думку, вибрала такі основні. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи сподобався вам урок. Поставте, будь ласка, лайк, вподобайку цьому відео. Також ви можете підписатись на мій інстаграм, я там з'являюсь трошечки частіше. Також я сподіваюся, що відео будуть частіше з'являтись на моєму ютуб каналі. Я трошечки хворіла, то жовтень випав частково, я перепрошую. Я сподіваюся, що я вже вертаюсь в звичний режим і щоп'ятниці буде відео на цьому каналі. Ну і в майбутньому буде двічі на тиждень. Дякую, що були зі мною. Я вам бажаю успіхів та до нових зустрічей. Па-па!